Всім привіт! Мене звуть Юра, і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде ну дуже незвична розпаковка, оскільки це все в кульочкове. Це мені не приїхало, це я сам ходив в магазин. Виявилося, нещодавно дізнався, що у нас в Мукачево відкрився новий магазин по кей-попу. Тобто магазин повністю присвячений самому кей-попове. Звісно, що там продавали деякий стаф аніме. Зараз аніме дуже популярне, багато кого йде туди, купляє спеціально саме аніме, тому в них останнім часом дуже багато завозів по аніме. Тому, звісно, що якщо ви фанат аніме, якщо ви фанат кей-попу, переходьте в посиланнях до опису до відео, там буде всі посилання на цей магазин, там можна замовити онлайн усе, що вам припало до душі. Багато різних лицензійних стафів, речей різної всячини з самої Кореї. По аніме у них, до речі, теж буде багато нових завозів, оскільки воно дуже популярне, звісно, що їм треба гроші заробляти. Я їх питав, я з ними говорив трохи. Вони сказали, що останнім часом багато завозів і є, і планується нові багато завозів саме по аніме. Звісно, що я пішов і багато-багато чого по аніме закупив. І зараз це я вам покажу, що тут у мене закупилося. Ну, першим ділом це, звісно, що плакати. Я закупився багато плакатів, оскільки, ну, я знімаю відосики, в мене щось на фоні має бути. Це у нас тут Фрірен, воно вже трохи зім'ялося, бо скільки трошки довго постояло, доки в мене дійшли руки. Re:Zero. Меш, дуже класна <laughs> серія, смішна пародія на Гаррі Поттера. Знову ж таки Меш. Я мангу не читав, але мені дуже сподобалися два сезони аніме. Коротше, це Герой щита. Не пам'ятаю, як його правильно <laughs> тайтл називається, але аніме не дуже, але мангу я читаю, манга дуже класна, мені дуже подобається. Далі. 100 бажань, не пам'ятаю назву цього тайтла, аніме я не дивився, я зараз купляю, збираю серію цієї манги на українській мові. І останній це, знову ж таки, Re:Zero. Мангу я намагався читати, мені не сподобалося, але аніме я просто обожнюю це. Тож, якось так, це у нас були все плакати.
Але не самими плакатами багаті. Буду <laughs> помалу винимати, що тут є. Я дуже-дуже-дуже багато закупив. Бачите, тут цінники на них по 35 гривень. Дуже багато різних закупив аніме-карточок по бензопилі. Це, по ідеї, єдин тип карточок, але різні упаковки я собі брав, щоб були різні упаковки. Це клинок демонів, ще клинок демонів, клинок демонів. Це, боже, тюрма, не пам'ятаю, як там називається правильно цей тайтл. Це все буде окремим відео розпаковка цих всіх карточок. Зараз я лише показую, що я придбав. Це шпигунська сім'я, Наруто, Наруто, One Piece, One Piece, One Piece. Не знаю, що якийсь хлопчик. Знову ж таки, тюрма. Це китайське яой, як би з нього. Не пам'ятаю цей тайтл, "Бродячі пси", здається, якось так. Я його так і не подивився, не зацікавив мене цей тайтл. Опа. Зараз з цим все розберемо, окей. Знову ж таки, клинок, що вбиває демонів. Багато-багато набрав, ще One Piece. До речі, напишіть в коментарі, якщо встигнете, доки я зніму відео, як вам цікаво по тайтлам, щоб я це все відкривав, чи все разом. Ще один Наруто, Наруто і Наруто. О, зараз це все завалиться. Так, а тут у мене купа-купа всякого. Ага. Ще я карточки у них можна було придбати вже не в пачках, а окремо іменно самі карточки, тож я собі декілька придбав. Так, у мене тут повивалювалося. Попу ставити треба, окей. Це фігурки по клинок, що вбиває демонів. Мені декілька фігурок дуже сподобалися, тож я їх придбав. Дуже такі милі, гарні фігурочки. Бокуто з волейболу. Я обожнюю Бокуто, не міг пройти повз. Я не дуже, звісно, що люблю чібіків, але коли вони такі милі і персонажі, яких я люблю, то звісно, що воно в мене мусить бути. Прикольно в тому, що тут шапка знімається в носки. Камера би ще його ловила, от. Такі носки, така шапка в нього окремо йде. На голові воно виглядає краще. І в попі дирка.
Ставили, стоїть на страпончику. Окей. Ну, я набрав собі в основному самих хлопців по "Клинок, що вбиває демонів". Там було декілька дівчат, вони мені не дуже імпонували, тож я їх не брав. Але от всіх, буквально всіх хлопців, що були з "Клинок, що вбиває демонів", я придбав. Дуже класно зроблено, якісні, такі маленькі, милі фігурки, але дуже-дуже якісні. Тож, якщо вам щось таке цікаво, щось ви хочете з такого придбати, приходьте по ссылкам, або якщо ви з Мукачева, або десь недалеко, то можете піти в цей аніме-магазин і закупитись. Так, далі то ще купа всякого. Окей, це ще в мене дві карточки, що це, боже, токійський, чи ні, магічна битва, господи. Тяжко запам'ятати мені тайтли, вибачаюся. Це у них, ну, звісно, посилання будуть всі в описі до відео, але це їхня така візитна карточка, якщо комусь цікаво. K-pop Shop, Juzo Shop. У них є свій сайт і свій Інстаграм. А це все мені запхали в подарунок. Я це не купляв. Це, я так розумію, наклейки квадратні. Подивимося, що мені подарували. Я набрав на 2000 гривень, <laughs> тож мені подарували, бачите самі, досить багато. Не фанат цього аніме. Все ще не дивився бензопилу, але хочу. О, боже, Тетрадь смерті, дуже нелюбимий тайтл, мені подобався, доки він йшов, але тим, як все закінчилося, мені це дуже не сподобалося. О, боже, Юдзі, Ітадорі, обожнюю його, дуже класно. Так, це, ага, це у нас шпигунська сім'я, все ще не дивився цей тайтл, дуже хочу його подивитися, ніколи не можу знайти час. Знову ж таки, бродячі пси, якщо я не помиляюся з назвою тайтлу. Якщо помиляюся, виправте мене в коментарі. І Наруто. Ну, прикольні наклеєчки, чим би ні. На халяву дуже радий такому подаруночку. Далі це у нас типу, ага, це типу карточки, але вони такі, знаєте, простенькі, я так поняв, свого виробництва. Окей, знову ж таки, Щоденник смерті, знову ж таки, цей тайтл, не пам'ятаю його назву, Наруто, боже, це, ну, це з одного тайтлу, не пам'ятаю, як його, я аніме не дивився, але мангу збираю, поки що не читав.
О, знову японський яой, круто. Знову воно, точніше китайський яой, знову воно. Ага, магічна битва, бензопила, бензопила, щось її багато, яой і яой. До речі, цю карточку я сам вибрав, а остальні мені подарили. У них там карточки на подарунки можеш собі вибрати. Я собі вибрав лем цю одну, а остальне мені всунули. <laughs> За що я дуже їм дякую. І ще мені щось подарили ось таке. Це, ага, два набори малесеньких таких, от, мікро-мікро, камера зловить його, не зловить, зловила. Такі пітюсінькі, вот, наклеєчки. Я так розумію, це з Кореї завезені якісь оригінальні наклейки, бо такі дуже-дуже популярні наклейки в самій Кореї. Там багато, особливо шкільного віку дівчат, люблять такі наклеєчки. Якось так, це було все. Одним словом, купа плакатів, купа фігурок, купа карточок я набрав пакети, будемо розпаковувати в наступних відео. І купа-купа подарунків. Дуже-дуже вдячний, дуже люблю такі подарунки. Тож, якось так. В принципі, я задоволений. 2000 гривень це, звісно, дуже багато, але, ну, знаєте, набрати ось стільки от карточок і стільки от фігурок, це, звісно, що я молодець. <laughs> Тож, якось так, обов'язково буду заходити в цей магазин ще. Я не фанат кей-попу, я ся на ньому не розумію. Я нікого із поп-ідолів корейських не знаю по імені чи навіть в лице. Тому, ну, трохи не моє, але там багато є аніме стафа, і це для мене дуже-дуже класно. Тож, звісно, що буду заходити, звісно, що буду ще дещо купляти в них. Ну а поки що я з вами прощаюсь, бувайте, сподіваюсь, було вам цікаво. До зустрічі!